Вже має балона, тобто комплектуємо обігрівач і редуктор, два хомута і шланг 2 метри. От людині такий треба комплект. Все це сюди кладемо в коробочку, щоб не робити їй здорову цю коробку, щоб ви не переплачували за доставку. А такий комплект у нас виходить, скільки там, 1800 там з копійками гривень виходить. Тобто зовсім абсолютно недорого, копійки стоїть. Якщо ви не маєте балона, 8-літровий балон 1100 гривень. Плюс додатково до 1800 там з копійками, тобто, грубо говоря, 3000 гривень, і у вас виходить, і на балоні ви можете і приготувати їсти, ну так само на обігрівачу, в принципі, можна готувати, але краще на ньому просто гріти. Можете і їсти приготувати, і відповідно обігріватися. Тобто, з нашими тенденціями всі бачите, і це ще не зима, я вам скажу. А що робиться зараз уже? І це ще не зима, це ще морозу немає. І можна сказати, що на вулиці, в принципі, ще тепло для даної пори року. Тому думайте завчасно, щоб потім не купляти зарядні станції втридорога і генератор, як воно вже зараз є. То ціни на все абсолютно попіднімались. Якщо треба генератор, від 10 тисяч гривень. Вон ще 10 тисяч остався одненький. Сігма був 3,5-4 кВт. Вже немає, вже продано, все. Зарядні станції теж ще одненька ось така залишилась 28 тисяч гривень на кіловат потужності, і два короткочасно видає. Ну і є там ще більше на 2,5 кВт, то ще є в наявності 50 тисяч гривень на сьогоднішній день, на 12 листопада.